Добрався я пересадити цей інжир, бо він тут отак в тіні фундука постійно і не встигає достигати. Пересаджу ось туди повище, там якраз сонце достатньо буде. І укрию на зиму, перший раз спробую вкрити, можливо, цей пагін не вимерзне. Фух, як виявилося, викопати інжир це не так просто. Ось така яма, ось таке коріння. Ось відрубував, бо не міг витягнути, видно, дуже глибоко. Куча ось таких відростків повідпадало. Думаю, що можна його навіть спробувати розсадити. Ось цей основний корінь. Ну, він прям дуже великий. А оце все виходить від основного кореня можна повідділяти і порозсаджувати. Да, цікаво. Перший раз я взагалі пересаджую дерево особисто. І тим паче перший раз інжир.